Що ж, колеги, доброго ранку. Сьогодні просто буде таке вайне, розгромне відео. І я вам скажу, що мене один коментатор дуже сильно вразив. Давайте я зачитаю цей коментар. Хто хоче завести пасіку, не слухайте Назара, не заводьте бджіл. Ви вкладете гроші в провальну справу. Ви десяток років будете відбирати вкладені кошти. Пасічники в США, в Європі та Канаді не збирають прополіс, не збирають пилок, пергу, маткове молочко та іншу єрунду. Їм вистачає грошей з меду і запилення. Іншу єрунду. Да, які в нас розумні люди, вони знають, що то інша єрунда. А я тому чоловіку написав дуже просто: виклик прийнято. І мій досвід, мій бекграунд, мої знання, вони коли просто зчитують таку інформацію від таких коментаторів, мені просто робиться смішно. Я їхав в машині, читав цей коментар, мені смішно. Галузь бджільництва на сьогоднішній день має безліч продуктів бджільництва. Прополіс, віск, маткове молочко, бджолина отрута, мед, пилок, перга, вже 7, да? І ми ще далеко даже не нирнули в потік цієї інформації, підмор і так далі. А скільки похідних продуктів, які можна утворити, поєднуючи ці продукти, а скільки продуктів, які дотичні до бджільництва, наприклад, такі як екстракт личинки воскової молі. Тобто це не безпосередньо продукт бджільництва, а це продукт, який якби дотичний до бджільництва, але також появляється на цей світ саме завдяки пасічникам, саме завдяки бджілкам. І от читаю ці коментарі, і дуже багато неграмотних людей. І от, знаєте, дуже так мені на голову приходить такий вислів, що колись розумні правили світом, і дуракам було важко. А от зараз дураків більше, ніж розумних. Виходить, що страдають розумні, бо дураків більше, і дураки управляють цим світом. І це дуже шкода мені. Ну, давайте тако. Я відкрив такий цікаву таку державну статистику Сполучених Штатів Америки. Значить, федеральні дослідження по добуванню продуктів бджільництва на території Сполучених Штатів Америки. Значить, щорічний звіт Міністерства сільського господарства США щодо стратегічних пріоритетів запилення бджіл, запилення сільськогосподарських культур на 2022 рік. Далі. Опитування та звіт щодо медоносних бджіл Національної сільськогосподарської служби Сполучених Штатів Америки. Далі. Досліджувані статті з значить, використання продуктів бджільництва Сполучених Штатів Америки. Далі. Спеціальні дані в сільському господарстві, а саме тваринництві на території Сполучених Штатів Америки. Ну і, коротше, тут дуже-дуже-дуже-дуже багато. І все це зводиться в програму дослідження значить, Міністерства сільського господарства Сполучених Штатів Америки щодо бджільництва. І тут дуже-дуже так багато даних.
Дуже такого цікаво. Ви це все можете знайти в вільному доступі. І ось тут такі дані пишуть цікаві. Значить, щорічне добування продуктів бджільництва. І тут перелік. Значить, маткове молочко, трутневий гомогенат, значить, бджолиний яд бівеном, мед, пилок, перга. В списку продуктів записане запилення, ну, тому що це логічно. Далі, прополіс. Причому прополіс ділиться на категорії. Прополіс там з якихось, ну тут по штатах розбито, прополіс з південних, з північних штатів, прополіс з тропічних штатів. Розумієте? І це мені, оце читаю цю інформацію, і я думаю, ого, це то пасічники тільки займаються добуванням меду і сільськогосподарським запиленням, і капець. Далі, апітерапія, окремий розділ, цілий окремий розділ апітерапія, бджоловжалення, значить, лікування продуктами бджільництва. Так, далі апітоксин теж окремо, тобто бджоловжалення, тобто безпосередньо від бджілки, і апітоксин окремо використовується, тобто вже коли добути як безпосередньо порошок і так далі, і так далі. Цей список можна продовжувати безкінечно. Давайте далі. Значить, в чому Америка є лідер у світі по добуванню яких продуктів бджільництва? Значить, так званий апітоксин, бівеном. Америка є на сьогоднішній день одним із лідерів виробництва і переробки цього продукту. Далі, на сьогоднішній день Америка є одна із найбільших країн як імпортерів, так і експортерів меду. Ну, вони далеко не зрівняються з Україною. Україна набагато більше виготовляє, Україна більше ще туди постачає. Приблизно цифри такі. На 200 мільйонів населення Америка споживає приблизно 150 тисяч тонн меду, закупляє велику кількість меду з Канади, Європи, тут не є категорії країн, просто з Європи. І сама Америка виготовляє приблизно десь в районі 45 тисяч тонн меду. 45 тисяч тонн меду, споживання 150 тисяч. Ви уявляєте, який дефіцит? Скільки на 200 мільйонів тут розраховано населення? Не розумію, чого так, ну американці, вони дивні люди завжди були. Далі. Виробництво воску. Одна із передових країн в виробництві воску. На сьогоднішній день виробництво воску в Америці знаходиться в стані, якби, такому, знаєш, відновлювальному. Тут так і зазначено, що відновлюється виробництво воску, тому що світ потребує чистого воску. І чим далі ми йдемо, тим більше в світі використовується саме чистий віск. Пилок, перга немає по кількості, але є інформація, що саме по пилку Америка Дивіться, по пилку Америка значно збільшує запилюваність сільськогосподарських культур. Ну от, тут це прекрасно. Тобто американці розуміють, що ми не можемо не тільки запилювати, американці розуміють, що коли ми їдемо на запилення, ми можемо ще збирати цей пилочок. І це дуже так чудово. Окремий розділ бджоли. Да, тобто ми продаємо бджолині сім'ї. Ну, тут так і пише bee colonies, але українською відповідник це є бджолині сім'ї. Ми продаємо бджолині сім'ї. Вартість однієї бджолиної сім'ї становить $165, тут зазначається. І реалізовано в Америці за попередній це 2023 рік, дані, було близько 5 мільйонів бджолиних сімей. 5 мільйонів бджолиних сімей. Реалізовано бджолиних сімей. Далі. Тут є bee queen, тобто матки, бджолині матки. Значить, в Америці виготовляється близько 45 мільйонів бджолиних маток. Ідеально. Розумієте? Тобто Америка ще і експортує дуже велику кількість бджолиних маток. От і все. І це щорічний звіт Міністерства сільського господарства Сполучених Штатів Америки. Тут можна вчитуватись, треба сидіти, перекладати і так далі. Все ж воно англійською мовою, його дуже тяжко мені інтерпретувати. Ось тут от такі от розділи. Це щоб ви не думали, що я ось собі тако придумую. Да? От, бачите, і оцей звіт пішов весь англійською мовою. Я собі такі виноски поробив. Да, і ось тут все, на жаль, англійською мовою. Ну як, на жаль, чи на щастя, просто дуже тяжко його вам зразу інтерпретувати, перекладати. От так, да? І це дуже класно. Це дуже класно. Тут навіть є в звіті, да, в звіті міністерства є такий розділ, який називається Status and Trends. Тобто, які є речі статусні, які вже дають нам прибутки, і є речі, які набирають тренду. От, наприклад, саме виробництво пилку набирає тренду і так далі. Ну, коротше, от така от штука. Так що, колеги, коли ви говорите безпосередньо про те, що щось я говорю неправильно, ви завжди перевіряйте інформацію. Знову ж таки, різниця між мною і вами, я кожен день живу бджолами. Можливо, хтось із вас теж кожен день живе бджолами, я дуже радий тому, але ми тут спілкуємося з різними бджолярами, і я переважно спілкуюся з бджолярами з орбіти, скажімо так, сильних бджолярів, які мають по 300, по 500, по 1000 сімей. Ми з ними спілкуємося про те, скільки тонн меду продати в роздріб, скільки продали, яку кількість меду реалізували на опт, тому що по різних причинах не додали, як класно зробити таргет, як вивести на новий рівень реалізації продуктів бджільництва в країні, а що ми ще можемо виготовляти. І остання наша розмова така була Як козирна розмова була в чоловіка під 500 сімей, і він каже, Назар каже, як на бджолах можна не заробити грошей? От як на бджолах можна не заробити? І коли я вам кажу в своїх відео, що треба мінімум 5 продуктів бджільництва, мінімум 5, це не просто так. Це моя практика, це мій досвід. І це я вам не побоюсь того сказати, це світовий досвід, тому що я, будучи на різних пасіках, навіть будучи на пасіках Сполучених Штатів Америки, так ми виготовляли не один продукт бджільництва. Наша пасіка займалася запиленням, наша пасіка займалася медовиробництвом, наша пасіка займалася восковиробництвом, наша пасіка займалася безпосередньо продажу самих бджолиних сімей, і наша пасіка займалася матками. 5 продуктів. Розумієте? І як би це для вас не було дико, але воно так і працює. І коли я приїхав в Україну, я кажу, дивіться, от у нас є така проблема, у нас є таке питання. Перший раз я на якійсь конференції про це сказав, що кажу, а чого б не виготовляти відразу 5? А мені кажуть, ти дурак! Кажу, та як я дурак? Ну от дивіться, та що ти там понімаєш? Розумієте? І це та що ти там понімаєш? А коли я на своїй пасіці почав збирати пилок, почав збирати мед, почав якусь матку виводити, почав щось продавати, якусь бджолину сім'ю, почав якусь пергу брати, почав якийсь прополіс трошки доставати, якийсь віск далі йде, вже 7 продуктів, да, і таким чином. І в Україні ця концепція повинна розвиватися, в Україні ця концепція повинна збільшуватися по одній простій причині. Скільки людей в цьому році прогоріло на меду? Ну, я думаю, відсотків так 90. Желізобетон. І я в тому числі. Тому що в нас зараз є мед в вуликах, і ми тільки на зараз будемо качати. Весною могли качати, але прийшлося б годувати. Не пішли на той крок. З матками теж сильно не пішло. І що ми зробили? І ми перекрили себе воском, ми перекрили себе прополісом, ми перекриваємо себе пергою і ми перекриваємо себе пилком. Розумієте? Ну і відповідно розмноження пасіки, збільшення пасіки там до того моменту, який нам необхідний. От вам 5 продуктів. І ця концепція, вона буде працювати завжди. Вона буде працювати тільки по тій причині, що ми можемо це робити. Бджолина сім'я, вона приносить 3 продукти бджільництва взагалі без напряга. Положили сітки. Ви навіть якщо не положите тих сіток, все одно бджоли будуть нести той прополіс. Все одно, що б ви не робили, як би ви не робили, все одно бджола біологічно себе забезпечить прополісом. А коли той прополіс у вас залишається на холстику, ви потім його викидаєте, спалюєте, коли у вас той прополіс на дощечці залишається і десь там викришився кудись цей, то ви його втрачаєте. То навіщо ж, панове, вам його втрачати, якщо ви можете його зібрати? От така елементарна логічна логіка, розумієте? Далі, пилочок. Бджолині сім'ї запаковують це пергою під зав'язку. Коли вони себе запаковують тою пергою під зав'язку, Відповідно, звідки береться перга, да, хто не знав, з пилочку, то в нас є отой момент, що ми на зиму забираємо ті пергові рамки, несемо їх десь, якісь не забираємо, зацвітають прямо в вуликах. Потім ми це все перетоплюємо. І потім, виходить, офігенсько величезна кількість перги йде в перетопку. Розумієте? А потім ми його в вигляді осаду шкрабуємо і викидаємо. Навіщо це робити? Якщо можна оту 2-3 рамки перги за сезон забрати, якщо можна отих пару кілограм пилочку забрати, і бджолам створити там умовний дефіцит або вирівняти оту історію. І таким чином ви використаєте отой продукт, використаєте, розумієте? Я хочу, щоб ви дуже сильно це зрозуміли. Навіщо його втрачати таким чином? Ба більше, якщо ви не збираєте той пилок, то бджола просто не летить його збирати в якийсь момент. Бджолі пофіг просто стає, ага, в мене перги є достатньо, все, окей. І тут два моменти зразу з пилком, і перга, і пилок. Пилок на сьогоднішній день наша компанія, наш магазин реалізовує по дуже високій ціні. Ви бачили той тренд, який ми задали, умовний тренд, да, тому що він не став масовим, з чорним пилком. Ми зібрали, я не пам'ятаю, десь в районі 15 кг чорного пилку, от прям чисто такий чорний, да, там з маленькими вкрапленнями інших пилочків, і ми його по 2000 гривень за кілограм продавали. Користуйтеся цим досвідом, робіть так само, бляха-муха. І в нас ми запустили таргет, ми запустили відео, і в нас на цей пилок, у нас були такі випадки, що люди приходять і кажуть, а у вас є ще чорний пилок? Тобто вони не хочуть купити обичного, вони хочуть купити чорного. Чому? Тому що це щось нове, це щось прикольне, це щось круте, і готові платити більше. Розумієте? А ви мені біля візка крутите своїм пальцем, скоро голову свою продирявите. Дальше, окрім пилку, воск. Отбудовуйте максимальну кількість стільників, скільки можете, стільки відбудовуйте. І потім на наступний сезон будете перетоплювати, получите там своїх 30, 40, 50, 100, залежно від вашої кількості бджолиних сімей. І ви його зможете продати, поміняти, реалізувати, все одно це плюси. Розумієте, все одно це плюси. Язики зверху щухуєте, це плюси, це все плюси, розумієте? І капець, і не треба вам вже того меду в результаті виявиться. Віск – це один із самих маржинальних продуктів в світі. Після води, нафти, газу, якісь там ще є два продукти, ще є, кава і воск. От, воск на 5-му місці в світі. У вас в вуликах, у вас такий кладязь, ви навіть не уявляєте, у вас золоте дно в тих вуликах, блін. Ну ви що? Не дарма я цю каску сьогодні вдів, войдіть, бляха-муха, розумієте?
От і все. І дуже мені шкода такі коментарі читати. Не слухайте Назара. Не слухайте. Живіть в бідності, збирайте один мед, прогорайте і не майте успішно розвиваючуся пасіку. Можете не слухати Назара. А Назар буде успішно далі впроваджувати свою технологію, Назар успішно далі буде розвивати українське бджільництво, розвивати своє господарство і ставати прикладом для людей, які хочуть розвиватися. От що робить Назар. От і все. Тому, колеги, одна із самих важливих цілей – це бути мотиватором. Це сама важлива, напевно, що ціль – це іншим показати, що не все так складно і не все так страшно. От і все. Трошки, можливо, емоційне відео, але правдиве. Заходьте, читайте звіти по бджільництву в Аргентині, в Бразилії, в Канаді, в Америці, в Австралії. Ви будете шоковані просто, колеги. На жаль, у нас таких звітів по бджільництву в Україні немає, тому що, можливо, там вони якісь, знаєте, такі чисто для формальності. Тому що наші урядовці, вони не дають можливості розвиватися окремим сектором господарства. От я тут є, я прийшов в молодіжну раду, бляха, там молодіжна рада зразу перевернулася з ніг на голову, тому що міняють уряд. Ми нічого толком не встигли зробити, поміняли той уряд. Я запропонував кілька ініціатив. Всі ці ініціативи, які були запропоновані, я поки що не можу вам озвучувати, їх високо, високо оцінили і сказали, безпосередньо міністр казав мені на той момент, це класно, це треба брати, це треба далі просувати. Деякі процеси я вже запустив. І тут все, каже, молодіжна рада при Міністерстві аграрної політики України перестає існувати. Тепер ми будемо в складі нового міністерства, яке об'єднане, але в якому форматі, як воно що буде відбуватися, до сьогоднішнього дня воно ще все устаканюється. Тому така ситуація, колеги. Взагалі окремі галузі бджільництва, окремі галузі тваринництва в державі треба розвивати. Скотарство, вівчарство, свинарство, мала рогата худоба, потім птахівництво. Ну, птахівництво там куди не йшло, але в птахівництві є гусятництво, в птахівництві є індичатництво, бляха, як хочете його називайте, є бджільництво, є якісь різні сільськогосподарські тварини, навіть ті нутрії, немає програм розвитку, кролівництво, кролик, ексклюзивне м'ясо, дієтичне м'ясо, багато б людей споживало б кролятину, багато б людей зайнялося переробкою тої шкури. Нема звідки, немає як, чому немає центральної ініціативи. Хочеться створити цю ініціативу в бджільництві. І тут мені прилітає коментар: не слухайте Назара, тому що американські пасічники не займаються. Ти хоч ти Америці хоч раз був, хоч раз ти бачив ту американську пасіку. В Америці ви бачите великі пасіки, верніше, Будучи в Україні, ви в Ютубі бачите великі пасіки, я вам назву реальну причину, чому так. Тому що маленька пасіка на 30, 20, 50 сімей, вона не веде Ютуб канал. Тому що та маленька пасіка, отак як в нас в Україні. О, в тебе маленька пасіка, що ти мені там розказуєш? Розумієте? І там таке ж саме. Що ти мені розказуєш? Ти якийсь там баран, ти там не маєш чим похвалитися. А от велика пасіка в 3000 сімей має цех, має великі точки, має якесь там обладнання. От дивіться, які ми круті пасічники, от дивіться, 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 розумієте? І все воно до того зводиться. І в нас так само. О, в тебе там 20 сімей, що ти там будеш розказувати? Та бляха-муха, на момент, коли в мене було 20 сімей, в мене вже за плечами було 5000 сімей, розумієте? Тому що я вже на різних пасіках 1000, 3000, там ще 1000, там ще 500. Я вже відпрацював, не один сезон працював з величезною кількістю сімей, з величезною кількістю маток, з великими об'ємами продукції. Розумієте? А своїх 20, ну да, тому що це логічно, тому що, вибачте, мені на той момент там 18 років, і я тільки почав. І я тільки почав. І в той момент, коли я почав 18, що ви в 18 робили? Ми за клубом бухали? Чи останню пачку сигарет скурювали? Чи йшли махач один на один, це ще добре, стінка на стінку. Розумієте? Що ви робили? Чи так, як зараз мені 24 роки? Що ви робили в моїх 24 роки? Саме думали, як би це на завод влаштуватися. Вибачте, але я вам кажу щиро, відверто те, що є. Я, як молода людина, вам показую приклад. Особливо для молодих людей. Тому що для старших людей, ну, якщо вони продуктивні, прогресивні люди, то вони мене зрозуміють. А якщо комуніст затятий, бляха-муха, що Ленін, ну то я вже йому нічого не докажу. Та й не треба нікому нічого доказувати. От і все. Тому, колеги, дивіться реалії в очі. Бджільництво занадто велика галузь для того, щоб добувати тільки мед і запилювати тільки сільськогосподарську продукцію. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, підписуйте спонсорську підписку, ви зможете нас трошки легесенько підтримати вподобайкою, коментом, теж можете нас легенько підтримати. І напишіть, будь ласка, в коментарях, а які продукти бджільництва, крім меду, добуваєте ви на своїй пасіки. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому рятуємо світ. На все добре.